А чому саме ця людина? Чому не
Та бо рядом біля його.
Так межує з його земельною ділянкою це.
Там не візьме другий.
А стоп, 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 що значить межує?
Ну, у нього власності є державний акт.
Ну.
І зараз він частину ділянки, яка межує до його власної земельної ділянки, просить в оренду, потім викупить.
Хоче в оренду.
А потім він собі її файно привласнив, та і все.
Дорогой друг.
То всі розуміють прекрасно.
Дайте я вам таке подарунок. Пам'ятка протидії запобіганню корупції. Ну ми ж це все розуміємо. Ну, Саш.
Що?
Ну,
А що, що незаконне? Я не, не розумію.
А, а, а де написано, що якщо ділянка межує, її можна обійти е, конкурс?
В оренду.
Він просить, ну, він просить.
Немає значення. Секундочку, немає
Рішаємо.
Поняв. А наш конкурс, сто тридцять четверта стаття передбачає, що без е, торгів для індивідуальної житлової забудови.
Що передбачає?
Ну, я не знаю, кодекс так написаний, не я ж його писав.
Він построїть собі дом, а завтра він собі її привласнить,
Що можна рядом виділити?
Можна, не означає рядом, любу земельну ділянку. Для індивідуальної житлової забудови торги не потрібно.
Де можна взяти список?
Заплатить
Де можна
Ну, це дійсно, от Пересляк правильно говорить. Це обхід е, мораторію.
Але мораторій е, стосується про надання у власність, а це йде в оренду, не власність.
В оренду, так?
Да?
Ну, заява в оренду.
Так, от даємо, не даємо теж погано.
Це не власність.
Хорошо.
Передачею в оренду. Це не власність.
А яка адреса?
Одну ділянку. Там є чотири тисячі черга.
Кринична,
Ви Ун- Унвар читали?
Хто такий?
Десь, це десь наверху.
Я теж її не читаю, але мені передали, що на минулій сесії ми повідмовляли людям і написали, що повідмовляли безпідставно.
десь туди, наверху десь.
Така ж сама ситуація. Яка підстава відмовити зараз?
Є генплан. Є,
Немає генплану.
Нема.
Під будів... під, під будів... Ну, тим більше, як ми тоді знаємо, під що ця ділянка? Може ця ділянка...
Ну, це реально там це квартал індивідуальної житлової забудови. Я би радив просто...
А що, що, що помішає потім змінити цільове призначення цієї ділянки, вона буде комерція. А пішов...
Але це все одно сесія.
На сесію
Це невигідно.
Ми все рішаємо.
Невигідно.
Все одно на сесію треба
Ні, ні, не, на, на самом деле не ми це рішаємо, бо на нашій майновій комісії один наш колега казав, що ми з хлопцями порішали.
Зміну деп...
Ну, ви, всі, ви, ви всі це бачили, да. Значить, треба до того підходити.
Ні, мається на увазі, що вони все одно просять дозвіл на сесію. Це
Ні, не дозвіл, тільки затвердження.
Ні, немає значення.
Дозвіл зараз е, не треба просити. За заявою проект зміни.
Значить, які є пропозиції?
Я би реально рекомендував поїхати подивитися.
Які є пропозиції?
Є пропозиція на виїзд.
На, біля власної. От є власна земельна ділянка, акт і
Давайте проголосуємо. Хто за пропозицію на виїзд?
тут цих кубіках що не дали,
Одноголосно.
Це передбачено.
розібратися.
Наперед.